Привіт. Привіт. Е, розпаковка подарунків. У мене сьогодні день народження. Так, що мені мама з татом подарили? О, вот таке браслетик на руку. Отак от воно виглядає. Дуже красиве. До цього браслетика вот таке колечко. Ну, коротше. І до цього браслета колечечка йде ось такий. Тоже дуже красивий кулончик. І ось такі парні вони. У мене нема пари, так що я ношу їх два тако скріплених. І воно дуже красиво виглядає. Я сьогодні, сьогодні його одягала. Ось такі. І подарили мені два геля для нарощування. Дальше, що мені подруга подарила? Ось такий подарочок. Тут квіточки були отакі. Пахнючі дуже. <laughs> Так. Записочку, да. Я її вже прочитала, але вона мені сказала вдома прочитати. Ну, я її в школі на уроці прочитала, бо я, ну, не могла терпіти. Отака маска. Сьогодні я її попробую, напевно. п'ятнадцять-двадцять минут надо протерти лице. І на лице поставити. І не знаю, що, коротше. Вот такі спонжики. Ну тут у мене точно спонжики не будуть. Вони будуть в якомусь другому контейнері, а тут у мене будуть украшення. Це точно. Це просто дуже хороший контейнер для такого. Бо тут є розділителі. Коротше. Оце таке мені. Коротше, якщо що, це все Аврорка. Дальше подруга мені такий же самий гель купила, як мама з татом. Дальше блиск. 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 Коротше, дуже кавуном пахне, воно мені дуже подобається. Сьогодні ми будемо все розставлювати, прибирати там, де в мене все для ногтей стоїть. Далі ось такий фіолетовий лак. Отак. Що мені кума подарила? Отака косметичка в Vitalina. Дальше е, шоколадка там була. Дві шоколадки. Ну, там одна чорна, я татові віддала. Одна молочна, моя любима, з горішками такими. І тисячу гривнів. Бабка тисячу гривень. І, як завжди, цукерки. Да. Так от.
Короче, я тільки прийшла з школи і зразу вам решила, я знімлю. Вообще космі... косметичка це дуже містка. Типа пахне так. Типа в неї багато влізеться. І вона, кстати, така удобна. Прям можна кудись там їдеш, поставити, і вау. Просто. Ну, це вау. Такі тут в Vitalina. Это я. Ну, я не знаю, може, ну, вона не спеціально в, типа. Не знаю. У другому відео у нас буде, де ми будемо все розставляти, прибирати наші шуфлядці. Всім пока. Така розпакупочка.